Гратися, а ще й обожнюють танцювати. Діджей, музику, будь ласка. Що сталося? Стихла музика, дельфіни продовжують танцювати. Можливо, чекають на ваші оплески. Ось так, бачите, глядацька підтримка необхідна всім на світі артистам і дельфінам також. А танці продовжуються, і дельфіни вас запрошують зараз у сонячну Бразилію на справжній карнавал і дарують вам всім знайому ламбаду. Зустрічайте! Найвеселіших танцюристів, браво! От зараз, друзі, судячи з ваших оплесків, гадаю, що танці вам також подобаються, правда? Ну це класно, тому танці продовжуються. І наші артисти вам дарують запальний, веселий рок-н-рол. Ось як круто та весело закружляли у танці наші веселі танцюристи. Це були Мікі та Малінка. Дякуємо їм. А ось чи знали ви, друзі, що дельфіни ще й дуже сильні та дуже швидкі? І зараз наші мужні хлопці Мартін, Борис, тренер Антон вам дарують незабутній політ дружби. Увага на вишку! Приготувалися і полетіли! Тренер виконує політ у відповідь. Та це ще не все, друзі, зустрічайте, він з вами вітається. Браво дельфінам, браво тренеру.
Це був дійсно крутий політ. Дякуємо хлопцям, ну а польоти продовжуються і наші артисти готуються до ще одного неймовірного стрибку. Над басейном вже опустилася планочка, наші артисти готові. Ваша увага, друзі, в центр басейна. Так. Зустрічайте! Браво! Ось такі чудові, неймовірні польоти, дивовижні стрибки дарують улюбленим глядачам наші артисти, наші справжні друзі, наші круті спортсмени. А ось у тому, що дельфіни дійсно є крутими спортсменами, зараз ми з вами переконаємося ще раз. І давайте подивимося, як вони впораються ще з яскравими кільцями. Ну а крутим спортсменам, звичайно, потрібна крута підтримка. Зустрічайте чемпіонів. Ось так круто та весело змогли впоратись і з цим завданням наші веселі спортсмени, наші чемпіони. А ось Мікі та Малінка дуже хочуть вам сподобатись. Підтримуємо пару. Браво, Мікі! Браво, Малінка! Але, друзі, повірте, і це ще не все, тому що попереду найцікавіше. Адже саме зараз для вас один з найскладніших номерів нашої програми. Всім бажаючим ми радимо підготувати телефони, налаштувати камери і увага, в центр басейна. Друзі, зустрічайте для вас неймовірний тандем дельфінів та тренерів. Браво! Ну, а цей дивовижний номер по праву заслуговує на Бурхливіших овацій. Найкрутіша команда тренерів та дельфінів. Браво! Ну, ми продовжуємо і вже до свого коронного стрибку приготувалася красуня Кікі. Отже, шановні гості, ваша увага на кільце. З неймовірною точністю Кікі виконала політ, а дельфіни дарують вам справжнє диво. Живий фонтан. Зустрічайте! Ось такий класний, веселий сюрприз підготували вам сьогодні наші артисти. І вони на ваших очах впоралися з усіма перешкодами у воді. Зараз перешкоди у повітрі, справжні професіонали готові подолати цей повітряний бар'єр. Друзі, увага на кільця та зустрічайте Мікі та Малінку. Браво! Дійсно, крутий політ вам щойно подарували Мікі з Малінкою. Дякуємо їм. А до вас питання. Друзі, ви чули коли-небудь, як дельфіни співають? Слухаємо разом. Першими заспівають Кікі та Мартін, і це буде колискова для їх маленького синочка Василька. Слухайте. Браво, Кікі, браво, Мартіне. А ось Борис, він крутий спортсмен, і для всіх хлопців заспіває пісню футбольного фаната. Слухайте. Браво, Борис! Хлопці подякували вам за підтримку. Ну, а красунчик Мікі дуже романтичний дельфін. І Мікі для всіх дівчат заспіває серенаду кохання. Молодець, Мікі, дякуємо.
Ну а маленька Малінка справжня оперна діва і здивує вас неймовірним сопрано. Браво, дівчинка! Ну а зараз, друзі, для вас сюрприз. Дельфіни співатимуть разом. Це буде пісня дітей, які просять у батьків багато солодощів. Слухайте. Бачу, пізнали своїх, ваші оплески. Ну і тепер, напевно, ви вже переконались, друзі, наскільки дельфіни талановиті. Ви чули, як вони співають, бачили, як запалюють у танцях. Зараз ви переконаєтеся ще й у тому, що дельфіни прекрасні художники. На ваших очах прямо зараз дельфінами буде створено неймовірний та по-справжньому чарівний шедевр. Останній штрих, і картина готова. Справжній шедевр, народжений на ваших очах. Тільки уявіть собі, друзі, якою вже енергетикою заряджена ця картина, бо вона написана найрозумнішими, найпрекраснішими створіннями на планеті дельфінами. А ось підніміть, будь ласка, руку, тільки чесно. Кому з вас ця картина сподобалась? Є такі в залі? Ух ти, напевно, всім, так? Це прекрасно. А зараз підніміть руку, хто хотів, щоб ця картина стала сьогодні вашою. Є бажаючі забрати картину?
Додому. Тільки чесно, не соромтесь, піднімайте руку. Тобто чесні тільки діти, так? Я гадаю, друзі, кожен з вас хотів би, щоб такий шедевр прикрашав ваш дім, але картина одна і все ж таки комусь з вас вона має дістатися сьогодні не просто так. Ми можемо помінятися з дельфіном. Скажіть, на що з дельфінами можна помінятися? Що вони люблять більше всього? Рибу. Є риба у когось з собою? Ми пропонуємо замінити рибу на гроші. Проведемо невеличкий аукціон на подаруночки, на рибку для дельфінів.
У меня здесь гривен.
І так, початкова ціна.